Серпнева спека не завада бойовій роботі. Тут, на військовому полігоні поблизу Чернігова, і вдень, і вночі тренуються українські солдати. Адже, як кажуть, до зими готуйся влітку.
На Гончарівському стрільбищі гаряче. На вогневих рубежах бійці з різних військових частин області та столиці. Щодня солдати та офіцери вражають мішені з різнокаліберної зброї та метають бойові гранати. Разом із ними тренуються курсанти столичного вишу. Майже 350 третьокурсників Національного університету біоресурсів та природокористування України закріпляють на практиці те, що раніше вивчали в аудиторіях.
За період збору ми себе відчули вже не дітьми, а справжніми чоловіками. Це проявилось насамперед тому, що 2 роки ми наполегливо навчались в себе на кафедрі. Практично ми не могли виконати те, що ми освоїли теоретично. І дійсно цей зліт дав можливість всім на практиці показати всі свої навички, здобуті саме отам, на кафедрі, у тилу, вже безпосередньо на полігоні.
Курсанти вивчають стрілецьку зброю та опановують тактику. Хлопці переконані, щоб стати офіцером, потрібно пройти солдатський шлях.
Був у нас і польовий вихід, тобто з ночовкою в палатках, дії по ліквідації незаконних збройних формувань.
Хлопці вражені. Звичайно, спочатку всі втомилися, того що без привички почали бігати, на фізичні навантаження, стрільби, але потім всім дуже сподобалось.
Після завершення зборів усім курсантам буде присвоєне військове звання молодший лейтенант. Маріамна Маркевич, Олексій Чубашев, Віктор Онуфріїв. Час Че.